А. Ауді. Ауді – німецький стиль. Надійний він автомобіль. Б. Белаз. Белаз – кар'єрний самоскид. Він дуже грізний, має вид. В. Вольво. У шведського Вольво є різні автівки – легкові, автобуси та вантажівки. Г. Г. Гелендваген. Гелендваген проїжджає, гав усіх він налякає. Д. Додж. Додж пройде будь-який маршрут. Додж не дарма завзятим звуть. Е. Евакуатор. Евакуатор всім допомагає, автівку з ями витягає. Є. Єраз. Єраз із Вірменії автофургон. Обладнаний для пасажирів салон. Ж. Жигулі. Жигулі біля Волги створили, знак човна на авто встановили. З. ЗІЛ. ЗІЛ – машина грузова, привезе будь-що одна. И. Джип. Джип – витривала машина, проїде скрізь грязь і каміння. Й. І. Інфініті. Їде Інфініті гарно до нас, швидка і крута, взагалі вищий клас. Й. Крайслер. У Крайслера дуже комфортний салон. Автівка ця якості є еталон. К. Кіа. Легкова машина Кіа відвезе вас хоч у Київ. Л. Ламборгіні. Мчить пілот у Ламборгіні із Італії машині. М. Мерседес. Кращою вважають марку Мерседес. На воді, на суходолі й посеред небес. Н. Нісан. Із Японії Нісан полюбляє автобан. О. Опель. От блискучий Опель мчить, наче блискавка летить. П. Пежо. Пежо – французька відома машина. Не потребує багато бензину. Р. Рено. Рено – чудова машина. Домчить із комфортом на всяку вершину. С. Сітроен. Автівка марки Сітроен підходить для вирішення усіх проблем. Т. Тойота. Чудова японська машина Тойота підходить для мандрів і для роботи.
У. УАЗ. Позашляховик УАЗ для важких доріг якраз. Ф. Феррарі. Феррарі – швидкісний болід. Він перегонів фаворит. Х. Хаммер. Хаммер – позашляховик. Він до бездоріжжя звик. С. Хонда Цивік. Хонда Цивік – машина практична, компактна, легка та економічна. Ч. Чайка. Чайку розробили не для спорту. Чайка для престижу і комфорту. Ш. Щ. Шкода. Шкода миє щітками вікно. Заблищить умить авто. М'який знак. Газель. Дуже зручно на газелі меблі привезти в оселю. Ю. Юго. Юго їздить через в'югу. Я. Ягуар. Ягуар на трасі мчить, наче дикий звір гарчить. Підписуйся, став лайк. Бувай!